Вітаю! Напевне, ви всі знаєте очільника Укрпочти. А знаєте не тому, що Укрпошта, ну, я не знаю, там стала дуже потужною, там, чи щось там, ну, мега-екстра інноваційне. А, ну, ви знаєте Укрпошту тому, що її очільник отримує величезні зарплати. І злі язики за неперевіреною інформацією кажуть, що це від там трьохсот-чотирьохсот тисяч на місяць до мільйона, мільйона двісті там, і так далі. Ну, коротше, в отрив ушов. І е, українці е, в цілому е, ну, схильні до того, щоб казати, ну і хай заробляє, нормально, я теж за нього радий. Я б дуже хотів, щоб всі українці заробляли мінімум вісімдесят-сто двадцять тисяч на місяць гривень. Це дві-дві з половиною тисячі євро, це така нормальна зарплата, де вона вам дозволить і автомобіль купити, і житлові умови покращити. Якщо ви, дружина і одна дитина у вас, навіть якщо двоє дітей, то ви, маючи зарплату в сто тисяч, тобто на двох у вас двісті тисяч, і ви можете в цілому сто п'ятдесят тисяч відкладати. І на п'ятдесят тисяч жити. В чотирьох, я думаю, можна, можна, якщо у вас є своє житло, плюс-мінус. Але навіть якщо нема свого, то п'ятнадцять тисяч за квартиру, ну це навіть в Києві там двадцять, і ще на тридцять жить. Ну, знаючи, що ви збираєте на квартиру, можна трішки вжатися. Я впевнений, що не всі сім'ї в Україні живуть на п'ятдесят там тисяч і навіть на тридцять. І от якщо у вас є сто п'ятдесят тисяч відкладати, то за рік ви назбираєте півтора мільйона, навіть більше трішки. Ну, хай, нехай півтора мільйона, і за два роки це три мільйона. А за три мільйона вже в Києві навіть квартиру купити можна. Так от я за те, щоб українці нормально жили. І ми гідні з вами жити нормально. Просто ми нас обібрали, да ще й війна, і ще довго ми не вийдемо з цієї рецесії. Тому я радий за деяких громадян в Україні, які заробляють по цілому мільйону або по півмільйона в місяць. Це така нормальна сума, і можна собі відкласти, і купити, забезпечити і так далі. Так ось, інтерв'ю він дає, і це інтерв'ю схоже на, знаєте, таке стендап-комік-шоу. Тобто людина не розуміє, напевно, що Укрпошта – це серйозний, там, воно акціонерне, я так розумію, але все ж таки державне підприємство, що у нього є в, ну, в підпорядкуванні дуже багато людей. Причому ось я спілкувався з працівниками Укрпошти в районі, де я проживаю. Ви знаєте, ніхто, я не, я не побачив задоволених і щасливих працівників Укрпошти. Вони всі Не дуже задоволені. Зарплата низька, відношення до них, як вони кажуть, дуже, дуже принизливе. У них немає там обладнання. Я от ходив, я ні одного разу у них ксерокс не працював, принтера в них немає толком. Часто світла не було, опалення толком немає. І це в Києві. Я не знаю, як у вас, де, в яких містах можете написати, але я не бачив щасливих працівників Укрпошти. І ось тут цей пан, він дає інтерв'ю, сидить собі спокійно, він так, ну, знаєте, як, ну так, руку, як вони сидять. Ви бачили, як сидить на інтерв'ю Арсеній Петрович, да? От, от розвалився ногу на ногу, так. Вони всі люблять оці пози, жести. Я чув, що багато там чиновників, публічних діячів навіть беруть там курси акторської майстерності, як сісти, як де паузу, як там не екать, не бекать і так далі. Але те, що він говорив, фактично призвело до того, що я записую це відео. Бо про самого пана ви знаєте давно. А тут я почув про листонож. Про листонож. Виявляється, про них турбується, турбується Укрпошта. І дуже специфічно турбується. Давайте послухаємо. Я тільки поставив на трішечки сповільнення, щоб ви все почули, щоб ви нічого не пропустили.
Коли е, Укрпошта закупляла е, куріні ноги.
Укрпошта закупляла куріні ноги. Тут я напрягся, думаю, стоп, в смислі. Годувати, можливо, працівників, бо ось ті працівники, яких я бачу, у них там тривалий час роботи, можливо, можливо, їм, ну, запікають курині ноги, привозять, доставка, щоб люди не голодували. Можливо. Ну-ну.
Що це значить?
Журналіст, що це значить? Що це значить? Що це значить вообще? Для чого ви купували курині ноги?
Куріні ноги, вони це заходи безпеки.
Курині ноги – це заходи безпеки. От стрілюватися ними чи що? Я не, я не розумію. Заходи якої безпеки? Продовольчої безпеки? Ну, правильно, ну, з'їв, там, безпека, ти відчуваєш себе нормально. Тобто не гиркаєш на людей, да, тому що в тебе зарплата невелика, на Укрпошті мала зарплата. Хто представники є Укрпошти, тільки не е, серед заступників ось цього пана, а звичайних людей, які звичайних, на звичайних відділеннях. Напишіть в коментарях, як вам працювати, як вам комфортно, ні. Це безпека, каже пан. Яка безпека?
Коли листоноша йде, на ній біжить собака, вона має
Коли листоноша йде, на неї біжить собака, собака біжить на листоношу, і що?
достати курину ногу і кинути, а, щоб собака відволіклась. А,
Обана. Я ще хочу це, щоб ви переслухали.
Вона має достати курину ногу і кинути, а, щоб собака відволіклась.
Кинуть, щоб собака відволіклась. А якщо дві собаки біжить? А якщо п'ять собак біжить, та ще скажених, то що, п'ять ног кидать, щоб всі собаки відволіклись? Ну, тобто на вас біжить собака. А ви, ну я просто моделюю ситуацію, тридцять п'ять градусів жари літом, ви йдете своїм рюкзаком, ідете, він сам сказав, ідете. Зверніть увагу, йдете. Ми зараз повернемося. Ви бачите собаку, це добре, що ви її побачили, ви тут же витягуєте рюкзак різким движенням, починаєте витягувати з рюкзака ножку курину. Уявляєте, в якому вона стані, ця ножка курина, в тридцятип'ятиградусну жару. І ви несете там якісь гроші, папери там і так далі. На вас собака вибігає. Ви обережно, обережно, двома пальчиками витягуєте ножку і кидаєте собачки скажені, яка біжить на вас. Це, каже, заходи безпеки для листонош. Тобто забезпечити листонож якимись засобами пересування, ну, наприклад, електросамокатами. Листоноші не пересуваються так вже дуже далеко, щоб електросамокат не можна було підзарядити. Ні, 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 ні. Забезпечити листонож сучасними системами відлякування тварин, а вони є. Ні, ні, ні. Прокласти якісь маршрути, можливо, їздити транспортом. Ні. А куди листоноші ходять? А скільки кілометрів вони ходять? От мені просто цікаво. Це від села до села листоноша пішки топає. Це в двадцять першому столітті? Це... А, а, а як же ми використовуємо тоді працю людей? Тобто він від села до села йде півдня. Правильно? А потім ще вночі повертається, а йде він з пенсіями, наприклад. Тобто там купа грошей в нього. Тобто на нього можуть напасти не тільки собаки, я правильно розумію? І він буде куриними ножками від, від, відстрілюватися чи як? Це про що говорить людина, яка, яка має на місяць півмільйона, ну, кажуть так, не буду стверджувати, півмільйона гривень від нас з вами. Про що він говорить? А він сам намагався куриними ножками е, відстрелитися від собак? Чи він їздить на якомусь дуже... І він такий веселий, такий щасливий. Зараз та, тут це ще не кінець. Там людина ще вирішила пожартувати. Знаєте, у нас стендап-комік-шоу, це ж без цього ніяк. А то ще, знаєте, позбавлять такої зарплати.
І от мені просто цікаво, от про яких листонож каже ця людина. Я думаю, що конкурент е, Укрпошти, а ви знаєте цю пошту, десь ржуть, коли чують ось такий бізнес-підхід. Тобто інша пошта, не буду її називати, інша пошта масштабується в Польщі, в інших країнах, вже доставляє по всьому світу. А ми курячі ножки роздаємо. Ножки Буша колись таке було. Роздаємо по листоношам, щоб їх собаки не загризли. двадцять перше століття, дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвертина двадцять першого століття минула. Сидить хлопець, просто, просто стібається. А, але це ще не все. Слухайте далі.
А, і все, я коли виступав перед менеджером Макдональдса, питав, говорю, дивіться, ви бургери
Тобто він виступав не перед листоношами, яким він дав курячі ножки, щоб вони в тридцятип'ятиградусну жару розкидали їх, витягуючи з портфеля. А, до речі, якщо у листоноші а, ще і зима мінус двадцять, то уявляєте собі, в якому стані оці ножки, і що він може викинути. Тобто ця людина може кинути тільки шматок е, фактично льоду в собаку. Ой, собака відволічиться. Просто відволічиться, просто сяде, сяде на, от, і буде читати книжку, так відволічиться. Так він каже, я виступав перед менеджерами Макдональдса. Чого ти виступав? В Макдональдс зайшов купити щось? Що, що ти там виступав? Чому ти виступав перед менеджерами Макдональдса? Що це таке? Це якісь откати були чи що? Чому керівник державного підприємства виступав перед менеджерами Макдональдса? Це платно було чи безплатно, чи що? Що було? Ну-ну, і що там? І вони жартували, виявляється, про, про курячі ножки. І він каже, я... Угу. Він каже їм, я виступав перед ними і питаю в них. Ви, каже, бургери робите? Він каже, бургери робите? Ну, в Макдональдсі. Вони кажуть, да, робимо. А вони кажуть, а де ножки? А менеджер з Макдональдса такий, не знаємо, де ножки, а де ножки? А він каже, а ножки всі в мене. Знаєте, колись така була теза, фраза, сміяться після слова лопата. От я ще раз включу вам.
ви бургери робите куріні? Да, говорю, а ноги де? Все, ноги в нас. А,
<laughs>
Реально.
Реально, да?
Ви
Реально. <laughs>
коли е, Укрпошта закупляла
Реально, каже.
Це керівник великого, великого, всеукраїнського підприємства з зарплатою пів ляма в місяць за неперевірену інформацію. Реально, каже. Скажіть мені, будь ласка, я не знаю, що можна зробити для того, щоб оце зупинилось. Що? Колись, колись, років двадцять-тридцять назад, двадцять, казали, що Україну губить те, що немає молоді у владі. Ну, от є там люди, яким там п'ятдесят плюс. І це все нафталін, там, старі кадри, там, і так далі. Треба молодь, щоб була у владі. Ну, ось молодь. Ножки курячі. Поштальйонам. Угу. Щоб від собак відбивалися. <laughs> Все. Все. Я ж кажу, от оце інтерв'ю подивились представники іншої пошти і зрозуміли тільки одне. Конкурентів немає. Можна спокійно розвивати власний бізнес. Бережіть себе і не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. І хто працівники Укрпошти, напишіть, будь ласка, як ви живете.